Замість традиційної лінійки – волонтерство. першого вересня учні десятого класу однієї з шкіл міста завітали до волонтерського центру «Шостка Добро» задля доброчинної місії – допомогти у роздачі гуманітарної допомоги.
Так як немає святкових лінійок, немає звичайних у нас свят на території нашої школи, отже, ми вирішили старшокласників долучитися, долучити до волонтерського руху, який у нас, наша школа була засновником цього руху, Світлана Олександрівна Субтельна, і старшокласники нам в цьому сьогодні допомагають. Так як ви всі знаєте, що третього вересня День міста, ми вітаємо всіх людей, яких можемо, як кажемо, привітати. Це інваліди, це діт-, сім'ї загиблих бійців, це діти-одиначки. Тобто багато таких категорій, які ми, ну, хочемо, як кажуть, зробити приємне в цей день.
Допомагаючи іншим людям, юні волонтери не чекають винагороди, а просто роблять свою справу, те, що підказує серце.
Розносимо гуманітарну допомогу людям, які потребують.
Почуття гордості за наш клас, що ми так допомагаємо.
Приємно робити приємне людям.
Творити добро, не бути байдужими до чужого горя – загальнолюдські цінності, які виховує школа.
Ми дуже їм вдячні, тому що вони розуміють теж ситуацію і розуміють те, що вчителі на першій лінії, а вони завжди поруч із нами.
Зі святом вітаю всіх і першокласників, і одинадцятикласників, всіх.
Діти в цей день також мали змогу написати побажання захисникам України на прапорі, який незабаром відправиться на передову. Головні слова адресовані бійцям: «Ми вас чекаємо, повертайтесь живими, чекаємо з перемогою».